Так, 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 друзі. Всім привіт. Як я вам і обіцяв, ось нова закупка, покупка. <laughs> Новенький помічник на моїй фермі. ХТЗшка. Має двісті сорок кінських сил. Гарний такий. Новесенький ще. Хоча вже пише, що шкоди один відсоток я вже десь наніс. А що я ним робив? Це свою п'ятдесят третю ділянку виорав вчора. Ну, ви це могли бачити на відео, чим я займався. Тільки там був у мене помічник Фенд. Ми ось цю діляночку, п'ятдесят сьоме поле, орали. А коли я працював на ХТЗ, цей відосик ви можете подивитися в TikTok каналі, в TikTok моєму. Додам посилання в описі, якщо потрібно буде. Переходьте, дивіться. Також я придбав плуг собі більший, також, також більший, тому що з Фендом ми працювали досить довго. Там захват два метри. Ну, цього мало, знаєте. Цього мало. А цей все-таки кращий буде. Для початку. Для початку його досить. Да, скажу, що Фенд коштував, точніше, продав я його за півтора мільйона гривень. І на ці кошти придбав ХТЗшку, ну, за мільйон триста тридцять тисяч. І мені ще достатньо було на, на купівлю плуга цього. Так, це соломка. Як я вже говорив, планую для корівок її використовувати. Хотів сьогодні купити корівок, ну... Е, багатенько потрібно коштів туди. Мені ще треба купити обладнання для створення суміші. Вірно? Потім ще ми не засіяли травичкою ділянку цю першу.
Для початку зараз поїдемо на магазин, заберемо обладнання для збору каміння. Уф, який красивий, який гарний. Так, ну прицеп ми не будемо брати, так? Так, що у нас тут по салону? А все чудово. Знаєте, все чудово. Неважливо, який салон, як на мене. Головне, щоб він якісно працював на полі. Якісно виконував свою роботу. Зараз швиденько зганяємо на магазин. Сподіваюся, без пригод обійдемося на дорозі. Треба акуратно виїхати. Обережно, обережно. Дороги вузенькі, не забуваємо. І тут присутній трафік. <laughs> Треба цього теж не забувати. А то зараз комусь відіб'ємо бокове дзеркало, то буде біда. Ще доведеться компенсувати цю шкоду. Так, не дуже зручний тут заїзд на території магазину. Ось дивіться. Орендував за тридцять, тридцять дві чи тридцять чотири тисячі гривень обладнання. Ширина захвату два і три метра. Ніби два і три. Ну так. Ніби так. Тож забираємо швиденько. Не знаю, мені подобається на ХТЗшці працювати. Тільки чомусь е, в дев'ятнадцятій фермі е, краще керувати ним було. Якось зручніше, ніж двадцять другій. Обладнання потребує ніби сто двадцять кінських сил, якщо я не помиляюся, сто двадцять і вісімдесят кіловат двигун треба. Ну, у нас достатньо. У нас цього достатньо. Це можна зараз перевірити в магазині, щоб дати достовірну інформацію. Тому що я циферки забуваю трішки. Так, вибачаюся. Вибачаюся. Що ж, зараз почнемо Я так гадаю. З п'ятдесят сьомого поля. Ох, нічого собі, а що ж таке? Важкувато вже. А ми ще не починали навіть працювати. Чи я там за щось зачепився? Не розумію. Так, ну діляночка невелика. Дивно якось він стартує, так? Так, розвертаємо обладнання наше. Пускаємо, включаємо, погнали. Потихеньку. Потихесеньку. Вміщає ніби два куба каміння. Там дивився, чи вигідно його продавати буде. Тож, ну, я рахую, вигідно. Нам якби окупилася оренда його, якби окупилася його оренда. Так, вибачаємось у сусідів. Якби окупилася оренда. Чотири з половиною тисячі за куб. За тисячу літрів. Ніби так. А коли воно окупиться, я так розумію, не зовсім скоро, тому що, дивіться, я другий прохід роблю, і тут залишилося, ну, ще два-три, так? Два-три проходи. Так, збираємо каміння на цьому і на наступному полі. Там теж, в принципі, воно не таке і велике вже. Тож, я думаю, швидко справимося. А ви, друзі, тим часом прожимайте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо вам подобається україномовний контент, та поширюйте його. Мені буде приємно. Також пишіть, на якій ви зараз карті граєте. Звичайно, у кого є світло. Так, так. Вчорашнє відео. Я швидко його записав, тому що, ну, ви розумієте, так, були вчора обстріли критичної інфраструктури в Україні.
І також було відсутнє світло. Тому тільки в мене воно з'явилося, я відразу швиденько за компуктера робити для вас відос. Так, хотілося якісніший зробити, цікавіший, тому що там майже нічого було дивитися. Я тільки на одному полі попрацював, та і все. Нічого. Гадаю, в недалекому майбутньому у нас все буде добре. І в країні, і також на каналі тут буде нормальний графік для виходу відосів. Я так планував робити два відео на тиждень. Два-три відео на тиждень. Спробувати через день їх викладати. Ну, не знаю. Зараз, зараз якось планувати нічого не те, що не можна, навіть не хочеться. Так, зібрали тільки сто сімдесят шість літрів. Охо-хо. Ну, щоб окупилося... Щоб окупилася наша оренда, мені треба найбільше, напевно, поле придбати. І тільки з того поля зможемо щось заробити. Заробити якісь кошти. Чудова погодка у нас тут в селі. Якраз для роботи на полі. Саме час працювати продуктивно. Продуктивно працювати. Так, ну ви не розказуйте сусідам, що я тут їжджу по їхніх полях, а то вони будуть мене лаяти. Не дуже хотілося б посваритися з ними. Я їм навіть ще нічим не допоміг.
Я тут один супер-пупер фермер на селі. Тож, так сподіваюся, що не з сусіднього села будуть просити виорати чи щось посіяти на полі, так? А будуть просити мене. А я тут весь такий. <laughs> А я тут весь такий їм урожай переламав. Кукурузку. Там ще у нас бурячок, напевно, якийсь. Чи картошечка. Картопелька, картопелька, бульба українською. Ви, звичайно, в коментарях пишіть зауваження щодо відео. Можливо, я щось не так роблю. Можливо, ідеї. Щоб відео було цікаве. Як для вас цікаве, так і для мене. А дивіться, важкувато йому, так? Ну, зачекайте, я хочу подивитися. Він просто збирає каміння, чи культиватор також тут є? Ні, це просто збирає каміння. Треба ще культиватор. Є маленький на фермі. Я, напевно, буду купувати більший. Зараз це швиденько зберемо. Ще парочку проходів. І завдання на сьогодні буде виконано. Незручно тут розвертатися. Трішки. Так, можливо, десь щось пропущу. Нічого страшного.
Ні, все таки гарно, так? Я не знаю, чи брати ще якусь карту. Знімати відео по якійсь іншій карті. Чи розкрутитися, розкрутитися трішки тут. Завести більше господарства. Прикупити корівок, поросят. Ну, курей я також буду купувати. Це теж потрібно. Бо зараз, самі знаєте, ціна на яйця немаленька, вони за золото, напевне, рахуються. Ціна як за золоті. Так, зараз сюди проходжу. І... І, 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 і їдемо. Початку поля сюди до кінця. Проганяємо і повертаємося на подвір'я. Чи можливо так мені проїхати? А зараз щось намудрую. Хоча ні, ніби нормально все виходить. Ніби все нормально виходить. Так, і зараз ми тут... А, хоча... Хоча ж культивувати будемо. Культивація ще буде. Тож я свої сліди приберу тоді. Тож можна проїхати по полю. Так, поїхали далі. А, я ще й не все забираю, ну нічого. Зараз повернемося тоді. Я ще й не все. Хотілося гарно так виїхати з поля. Ну, доведеться розвертатися. І знову залишати сліди.
Хоча там не так і багато. Ну, нам на даний час е, потрібно менше ламати обладнання своє. Тому що коштів, як ви бачите, не дуже багато. А техніка дорога. А ще потрібно буде закупитися паливом. Потрібно буде купити обладнання для корму, щоб робити суміш корівкам. Цистерну для води треба буде купити надалі. Так, тут у нас вже все. Все вже зібрано. Ну що ж, зібрали ми п'ятсот десять літрів. Це двадцять п'ять відсотків від місткості нашого збирача каміння, чи як його вірно назвати. І дивіться, ось тут мені подобається, я буду поки що залишати техніку. Так скажемо, задній двір. Так, заднє подвір'я. У багатьох селах є таке поняття. Задній двір. Там зазвичай тварини живуть. Усе господарство там. Так, ну а дирчика ми нашого поставимо. Я навіть, навіть не знаю, куди його, де його залишати. От реально. Можливо, тут якийсь ангар для техніки треба буде поставити. Так. То не наше. Знаєте, сюди би паркан поставити такий, відгородитися трішки. А то будуть чужі люди заглядати у наш двір. Що ж, тут ми дивилися, що у нас знаходиться. Ну, а тут корівки скоро будуть, скоро, друзі.
Скоро зараз поїду за культиватором. Швиденько закультивую, потім посіємо траву і все буде добре. Будемо чекати врожаю. Тож дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео. З вами був Шурік. Всім мирного неба над головою. До зустрічі!